І тут в мене є кришка. Бажано закрити. Усім доброго дня. Зараз все поясню, як я це зробив і як це має все бути, і як це все працює. Ви вже бачили цю конструкцію раніше в моїх відео. Там стояв ось такий кулер. Він вже згорів, він не працює, тому що ізначально, коли я купував, не, не звернув уваги, він був на п'ять вольт, я йому давав дванадцять вольт. Но ось так воно працювало. Я оце відрізав, придбав ось такий кулер сорок на сорок, турбо, двадцять дві тисячі оборотів, дванадцять вольт, один ампер. Ось так от малярним скотчем примотав його до труби сорок на сорок. Насипав зараз туди трошки попілу, не попілу, а це що у нас? Це від е, дров. І там чек, чек, бумажка, чек. Добавляємо. Починає обертатись. Дивіться, що там робить. Це ще не на всю. Ви бачите, що робить? Ось таке маленьке, отак дує. Зараз налиємо туди масло і спробуємо з маслом, що це буде воно. Поїхали. Друзі, налив я туди масло, переробки і додав трошки солярочки. Це все підпалюю. Ось така трубка, через яку будемо додавати масло. Ви це вже пам'ятаєте. І вмикаємо турбіну. Бачите, як коптить, димить. Вмикаю турбіну. Це дурне. Не диму, тільки тепло. Ох, як приємно. Подиви, що робить. Оце маленьке чудо. Ось такий регулятор. Давай на всю. Диви, що воно творе. Це капець. Передати не можу, яка температура. Ось так це чудо діє, друзі.
А якщо ще сюди поставити трубу, або це все діло всунуть в буржуйку, взагалі буде така от чудова річ. Я замовив тридцять таких, за один вечір чотири штуки залишилось. Вони по триста п'ятдесят гривень, якщо кому цікаво. Дивіться, що робить. Ребята, я його поставив вот в котел. Вот так вот пока що добавляю масло. Давайте заглянем туда внутрь. Там просто ад. Це, конечно, мощь. Вот така от, де вона? Ось така от маленька звірюга, двадцять дві тисячі оборотів. Производитель говорить, що буде працювати п'ятдесят тисяч годин. Не знаю, як п'ятдесят тисяч годин, але якщо... Значить, щоб оцією штучкою не доливати, ось цей. Поставив я миску, налив масло. Ось така струя, це примерно сімсот грам в час. Ось так шпарить. Зараз додамо обороти, бо тут тільки чотири з половиною вольта. Додаю обороти. І тут в мене є кришка. Бажано закрити кришкою. Ось такою. Щас, секунду. О! Ось додав обороти. Можна додати ще. Це на всю. Пече, конечно. Ребят, хочу вам дещо сказати. Значить, цей кулер дає дуже-дуже великий поток воздуха. Коли в мене стояв менший кулер, він не такий давав сильний поток повітря, і можна було давати на всю потужність, і воно плам'я не гасило. Якщо ви тільки розтопили і чаша ще не нагрілася, і ви дасте на повну потужність, якщо у вас там тряпка вимочена в солярці, то солярка ще буде горіти, а тільки буде капати холодне масло, воно його потушить. Так що треба збавляти обороти. Я ось збавив обороти, на чотири вольта поставив, і зараз через масло нормально горить. Тому що якщо я даю дуже високі обороти, холодне масло капає в холодну чашу, і воно його тушить. Зараз розігріється тарілка, я вам покажу, як воно буде на повних оборотах хірячить на маслі. Отак от. Не ожидав я цього.
Тобто раніше оцей кулер маслав постійно на повних оборотах, і цього потоку воздуха не було достатньо, щоб потушити, але було достатньо для нормального горіння. А цей кулер на всіх парах дуже великий поток воздуха. Не ожидав я цього. Ребята, обратіть внимание, коли я даю газу, що, що происходит. Ось. Ви представляєте, скільки в ньому дурі? Це дурне. Ну що, друзі, все самі бачили. Ось таке воно маленьке дурнувате чудо. Якщо вам було цікаво подивитись дане відео і або було корисно, можливо, ви щось таке робите, щоб отопити приміщення. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду знімати далі. Всім добра. Будьте здорові, друзі!